Це в мене технічний запас технічної води. Воно в мене під рукою скрізь. Тут, ось, будь ласка, ось технічна вода.
У пляшки різного об'єму полтавка Ніна Йосипівна набрала воду на випадок відключення.
У мене є питна вода закупорена, тобто я придбала в магазині. Оце в мене як такий, знаєте, НЗ. І поки вода є, я її не займаю. Якщо тривалий час не буде, я її використаю, піду куплю ще як буде. Ну, от в такому плані. Я заготовляю воду як чисту у фляжки, як питну. Проходить певний час, я її використовую як технічну, а знову поновляю чисту воду, ну, щоб вода була придатна і попити, і чайник залити, і їсти приготувати. Коли в нас відключається світло, у той момент відключається і вода.
За словами голови ОСББ, графік вимкнення електрики у домі прикріпили на вході до обох під'їздів, аби мешканці могли підготуватися. Під час відключення електрики у будинках може не бути води тому, що припиняють роботу насосні станції підприємства «Полтававодоканал». Через це зменшується тиск у трубах і вода не доставляється споживачам, особливо у багатоповерхівках. Але водопостачання у домі без електрики може не зникати, якщо насосна станція розміщена в іншій черзі відключень, каже представник «Полтававодоканалу» Валерій Лебедь.
10 годин світло вимкнулося. Все працює в автоматиці, світло з'явиться через 2 години, насосна запуститься. Ну, так як світло вимикають по чергам, то в половині мікрорайону зараз немає світла і у всьому мікрорайоні, звичайно, немає води. По 12 годині буде наступна черга відключення електроенергії. В усьому мікрорайоні буде вода, так як насосна запрацює, а в половині мікрорайону, в другій половині не буде світла.
Без електропостачання тиску у трубах вистачає лише для того, аби воду мали мешканці кількох нижніх поверхів багатоквартирних будинків, говорить Василь Забишний.
Насосні станції, які розташовані навколо міста, подають сюди воду з тиском 1,5 атмосфери. Цього достатньо до двох, навіть до трьох поверхів 15 метрів напір. І мешканці можуть користуватися там по сусідах піти, там другий, третій поверх, там перший поверх, в підвалах можуть набрати.
У мене ще з початку війни набрані баклажки є, тому поки що проблем з цим не було. Я живу на Садах Других і відключають, в принципі, за графіком, тобто 4 години світло є і 2 години світла немає. Води також немає, коли світло виключають, але, в принципі, поки що регулярно все за графіком.
Зникає вода.
Ну, а відключають періодично. Набираємо води всевозможні ємності, які тільки є. Звісно, з розумінням, що ж тут треба потягнути ремішки <laughs> до побєди, до скорої.
Це іще не критично. Ми іще в таких умовах, які просто дарував нам Бог, можна сказати. А от там, де по коліна в холодній воді в окопах хлопці, і йдуть вперед і віддають своє життя, от то страшне.
Нагадаю, відключення електроенергії на Полтавщині розпочали після 10 жовтня через обстріли російською армією об'єктів енергетичної інфраструктури. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.